Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та здоров'ячка вам та вашим рослинам. Сьогодні пропонуємо вашій увазі агрогороскоп поливу рослин в червні двадцять четвертого року. Розклад за київським часом. Починається місяць першого та другого до двадцять четвертої години. Це час, коли в знаці стихії води поливи будуть без користі, тому ми не поливаємо цей час. В Тільці можна вже після восьмої години ранку, третього та четвертого до двадцять четвертої. Дуже гарний час для поливу. Будь ласка, використовуйте ці, ці просто золоті дні. Наступний період, чому треба використовувати? Тому що наступний період – це час дихання. П'ятого, прямо з початку доби, бачите, до двадцять четвертої поливаємо, починається цей складний період, коли рослини зайняті диханням. п'ятого, шостого та сьомого до шістнадцятої години не можна поливати. А вже після шістнадцятої години сьомого, восьмого та дев'ятого до двадцять другої години, будь ласка, поливи будуть ефективними. До вечора, ввечері перехід буде місяця в знак стихії вогню, тому тут вже поливи будуть без користі дев'ятого ввечері, десятого та одинадцятого. В Діві дуже гарний період для поливу рослин буде. дванадцятого починається після восьмої ранку, тринадцятого та чотирнадцятого тільки до тринадцятої години дня. Будь ласка, поливайте свої рослини. Наступний період, коли не можна поливати, це знак стихії повітря. В Терезах не поливаємо, тому що рослини зайняті диханням. І п'ятнадцятого цей час продовжується, і шістнадцятого. Далі у нас період сімнадцятого вранці ще завершується енергія Терезів. І тільки після десятої години ранку вже в Скорпіоні, будь ласка, поливайте ваші рослини. Продовжуйте поливати до кінця дня сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого до дев'ятнадцятої години. Далі у нас період поливу без користі, знак стихії вогню. І в Козерозі, будь ласка, так добре поливайте з другої години ночі двадцять другого і до двадцять четвертої години двадцять третього, тому що наступний період – це знак стихії повітря. двадцять четвертого вже не можна буде поливати, тому оці два дні дуже гарні для поливів. Отож, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого до десятої години ранку не поливаємо. Але вже після десятої, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого до одинадцятої години ранку поливаємо. Це гарний час. В Овні після одинадцятої, двадцять восьмого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого до п'ятнадцятої години не поливаємо. Без користі ці поливи. Але ввечері вже після п'ятнадцятої години до кінця доби тридцятого поливи будуть ефективними і принесуть користь, користь вашим рослинам.
Ось такий він весь агрогороскоп поливів у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам ще раз здоров'я, здоров'я вашим рослинам. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і бережіть рослини, які дарують вам чи плоди, ягоди, або гарне цвітіння і яскраві такі кольори. Ну що ж, на все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.